Мріє, не зрадь. Я ж так довго до тебе тужила, стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей. А тепер я в тебе остатню надію вложила. О, не згасни ти, світло безсонних очей. Мріє, не зрадь! Я ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє, сповнило серце ущерть. Вже тепер мене не одіб'ють від тебе примари, не згаса ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відріклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я зрікаюсь життя. Вдарив час. Я душею повстала сама проти себе. І тепер уже немає мені вороття. Тільки життя за життям. Мрія, станься живою! Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не мре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною, дай мені крила свої, хочу їх мати сама. Хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться згинуть за те, дарма.